В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Угорська казка «Троє малих гусенят». Жили колись на білому світі троє гусенят. Не було у них ніяких клопітів турбот. Зранку до вечора паслися собі на великому лузі, дивилися на небо, як пролітають білі хмарки, слухали, як гомонить вітер, або грілися на сонечку. Ластівки, жучки, комашки, метелики, мухи – всі були гусенятам добрими друзями. Одного ясного ранку, коли троє гусенят умивались на березі струмочка, найстаршенька побачила, що вода в струмочку піднялась і тече дуже швидко. «Водичко, водичко, куди ти квапишся?» – гукнула гусеня. «Невже ти не бачиш, що ми хочемо скупатися тобі?» «Сьогодні не можна», – відповіла вода, «бо сьогодні почалась весна. В горах розтанув сніг, тож я течу до річки». Оглянулися гусенята. Справді, на лузі вже з'явилися різнобарвні квіти. «Ой, дивіться, як насупилося небо», – обізвалося середнє гусеня. «Над нами збираються хмари. Невже буде дощ?» «Гі-га-га, гі-га-га», – почулося раптом, і щось замахало в повітрі велетенними крилами. «А, це дикі гусі!» – гукнула наймолодша гусеня. «Вони ж прилетіли з далеких країв». Таки настала весна. Вода в струмку правду сказала. Гусенята заздрісно дивилися на диких гусей, що полетіли далі. А де ж вони були взимку? Може, й весь світ облетіли? Ох, от якби і я могла податись кудись далеко-далеко, сказала наймолодша гусеня. Ну, то ходімо і ми, помандруємо кудись, обізвалася середня. А ходімо, погодилась найстарше. І вони рушили в путь. Ідуть вони йдуть, і довго вже йдуть. Нарешті вийшли на узлісся. О, а хто це тут край лісу ходить? Спитав зайчик. Це ми, троє гусенят. Ми вирішили у мандри. Невже ви наважилися пуститися в далеку подорож? Здивувався зайчик. Отак собі йдете, а шлях дуже кам'янистий. У лісі сіли селена колючок і гострих гілочок, пораните собі ніжки. Ну, а що ж нам робити? Спитали гусенята. Підіть до швеця, хай він пошиє вам гарні чобітки. Послухались гусенята зайчикової поради і пішли до швеця. Любий швецю, поший нам чобітки. О, ти ба, здивувався швець. Невже вам погано бігати по лугу без чобіток? Адже травичка така шовковиста, а пісочок на березі струмочка м'який, оксамитовий. А вже ж, там ми можемо ходити босі, відповіло найстарше гусеня. Але ми зібралися в далекі мандри. Ось дійшли до лісу, а там багато гострих камінців, а далі в лісі ще більше колючок і гострих гілочок. Босоніж ми там не пройдемо.
Правду каже наша старша сестричка, додала середня гусеня. Я теж хочу мати маленькі чорні чобітки. Мені теж пошити, тільки червоні, сказала наймолодша. Що ж мені з цими гарненькими гусенятами робити, подумав швець. Багато я пошив чобітків для хлопчиків і дівчаток, але для гусенят такого світ ще не бачив та й не чув. І почав швець голови собі сушити, як бути. Раптом глянув на колодки і каже: Я радий був би вам пошити чобітки, але в мене немає колодок для гусячих ніжок, а без них, ну як мені викроїти вам чобітки? Зітхнули гусенята і мовчки пошкандибали додому. Гі-га, гі-га, загреготіли вони, вийшовши на узлісся. Почули їх зайчик, білочка і сарночка та й вийшли назустріч. Ну що, домовилися зі швецем? Спитав зайчик. Пошив би швець чобітки, та немає в нього колодок для гусячих ніжок, відповіли гусенята. Ну що ж, тоді повертайтеся на луг, сказав зайчик. Гусенята послухались розумної поради і повернулись на луг. Так вони відтоді й пасуться на лузі і більше не пускаються в мандри. На добраніч, малята, солодких снів!